И пройдет все легко и красиво, И не страшен любой форс-мажор, Если смотрит в глазок объектива Оператор Сергей Каланжов. На найбільшій сцені Миколаївщини в обласному палаці культури вітають відеооператора телекомпанії Ніст-ТВ Сергія Каланжова. Його визнаного городянном року в номінації працівники засобів масової інформації. Серед трьох претендентів на почесне звання найбільше голосів отримав Сергій. Він набрали наші іскриподравсім за то, що ви оценили мой труд. Действительно, я работаю за кадром. Меня не видно. Я прилагали, прилагаю максимум сілі. Тому чтобы действительно все были, Может ви дійсно всі були. Може всего да жіни часі всього просясні, так щоб я була лучше. Ну я говорю, проблем здійс почесна місія. Привітати переможця випала голові адміністрації Ленінського району міста Миколаєва Юрію Гранатурову. Він каже, що як експерт програми городянин року свій голос віддав саме за Сергія Каланжова. Ведучий завжди всегда популярен, актор всегда знаменіт. а оператор, его никогда не видно. И редко, когда и фамилию операторов знают. А если не будет такого мастера, то не будет ни ведущего, ни режиссера, ни новостной программы, ни красивой картинки, ни хорошего сюжета, ни мастерского синхрона. Поэтому за тех, кто нам малоизвестен, но кто мастер своего дела, я и отдавал свой голос. Профессионал наивысшего гатунку. Найдостойнейший из достойных, кажут про Сергея Каланжова коллеги и люди, которые знают его профессиональные и людские качества. Дело в том, что Сережей я считаю, что я отснял один из лучших своих фильмов и во многом благодаря ему. Это «Кинбурн. Планета любви». У нас было всего полтора дня. Вот И как он работал, как он находил удивительные по своей красоте кадры. И уже иногда не я его вел, а уже я иногда шел за операторским взглядом. Поверьте, это очень и очень редко бывает. И это, кто понимает телевизионную журналистику, вот эти вещи надо ценить. Самое главное, что он очень скромный человек. Ой, и второе, он профессионал. Вот сколько я его знаю, он профессионал с большой буквы. 23 лютого в обласному палаці культури городянина руку Сергія Каланжова вітали ще з однією приємною подією. Цього дня він взяв церковний шлюб зі своєю дружиною. До речі, також телевізійницею ладою Дідковою. Совпадіння таких моментів знак для такого-то далі. Надіюсь, успішного путі. Колектив телекомпанії Ніставе щиро вітає свого зіркового оператора та його дружину з перемогою та вінчанням. Бажаємо кохання та подальших звершень. Таяна Черкас Ігор Невідомський, спеціально для програми Об'єктив.